Доброго дня, шановні глядачі каналу «Наші розмови про все на світі». Я Петро, і сьогодні ми з моєю колегою Наталкою проведемо захоплюючу дискусію в рамках дискусійного клубу «Полтава», організатором якого є наш дорогий товариш Олександр Золотухін. Наша тема сьогодні гостра і актуальна для мільйонів чоловіків. Чи потрібно чоловікові з надмірною вагою і животом худнути?
Привіт усім! Так, тема справді цікава і суперечлива. Готова до дискусії.
Чудово! Дозвольте спочатку пояснити суть теми. Уявімо чоловіка за п'ятдесят років, у якого є зайва вага кілограмів двадцять і великий живіт. Надмірна вага – це патологічний стан, коли індекс маси тіла перевищує двадцять п'ять, а обвід талії у чоловіків більший за дев'яносто чотири сантиметри. Особливо небезпечне абдомінальне ожиріння, коли живіт великий, оскільки жир накопичується навколо внутрішніх органів. Дискусійність полягає в тому, що наука показує як серйозні ризики надмірної ваги, так і певні парадокси, коли схуднення може мати несподівані наслідки. Я стверджуватиму, що худнути потрібно, а Наталка доводитиме протилежне.
Так, я готова показати, що не все так однозначно, як здається на перший погляд.
Отже, почнемо. Використаємо метод трьох аргументів. Кожен з нас наведе по три наукові докази своєї позиції. Наталко, ти розумієш правила?
Абсолютно. Три аргументи кожен, з науковими даними. Давай почнемо.
Мій перший і найпотужніший аргумент такий. Абдомінальне ожиріння підвищує ризик цукрового діабету другого типу більш ніж вдвічі. Систематичний огляд десяти масштабних лонгітюдних досліджень показав, що підвищене абдомінальне ожиріння збільшує ризик діабету у два кома чотирнадцять рази з достовірністю понад дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять відсотків. Уявіть собі, майже гарантовано вдвічі більший ризик. Вісцеральний жир викликає резистентність до інсуліну, порушує гормональний баланс, продукує запальні речовини, а діабет – це прогресуюче захворювання, яке вражає вісімдесят-дев'яносто відсотків людей з великим животом, калічить життя і коштує величезних грошей на лікування.
Петре, твій аргумент дійсно сильний, не заперечую. Діабет справді серйозна загроза. Але послухай мій контраргумент. Існує так званий парадокс ожиріння при серцевій негаразді, коли пацієнти з надмірною вагою мають на тридцять-сорок відсотків нижчу смертність. Велике дослідження тридцять п'ять тисяч сорок сім пацієнтів показало, що протягом трьох років смертність в групі з ожирінням була майже вдвічі нижчою – три цілих дев'ять десятих відсотка проти семи цілих восьми десятих відсотка. Мета-аналіз підтвердив, що відносний ризик смерті у людей з надмірною вагою становив лише нуль цілих сім десятих.
З ожирінням нуль цілих шість десятих. Це означає на тридцять-сорок відсотків кращу виживанність. Механізм пояснюється захисними властивостями адипонектину, кращою метаболічною резервною спроможністю жирової тканини і збереженням м'язевої маси. Тож, якщо у чоловіка вже є серцеві проблеми, схуднення може зашкодити.
Наталко, парадокс дійсно цікавий, визнаю, але він працює лише для людей з вже наявною серцевою негараздою, а не для здорових. Давай мій другий аргумент. Вісцеральний жир збільшує смертність від серцево-судинних захворювань у чоловіків у два з половиною рази. двадцятичотирирічне дослідження показало, що у чоловіків з ожирінням другого ступеня ризик померти від інфаркту чи інсульту у два кома п'ятдесят шість рази вищий. Навіть помірне ожиріння підвищує цей ризик у одну кома шістдесят шість рази. І найважливіше, чоловіки мають значно більші ризики, ніж жінки. Дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року підтвердило причинно-наслідковий зв'язок між вісцеральним жиром і коронарною хворобою. А втрата всього шість цілих вісім десятих кілограмів знижує ризик гіпертонії на двадцять одна тридцять сім відсотків. Це конкретні життя, Наталко. Серцево-судинні захворювання є основною причиною смерті у сорока відсотків чоловіків за п'ятдесят.
Петре, твої статистичні дані вражають справді, але зачекай, у мене є потужний аргумент про реальність. Дуже високий відсоток невдач у довгостроковому схудненні. вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків людей повертають втрачену вагу протягом двох-п'яти років. Лише один із двохсот десяти чоловіків досягає нормальної ваги за дев'ять років спостереження. Хоча сорок відсотків досягають втрати п'яти відсотків ваги, понад вісімдесят відсотків повертають десять відсотків або більше протягом року. Мета-аналіз двадцяти дев'яти досліджень показав, що через два роки більша половина ваги повертається, через п'ять років – вісімдесят відсотків. Дослідження учасників The Biggest Loser показало, що через шість років їхній метаболізм залишався на чотириста калорій нижчим. Метаболічна адаптація зберігається роками і біологічно протидіє втраті ваги. Цей цикл повторних спроб і невдач психологічно виснажує людину, демотивує, створює стрес. Навіщо мучити чоловіка, якщо шанси на успіх менше п'яти відсотків?
Наталко, так, невдачі трапляються, коли люди застосовують неправильні методи, екстремальні дієти замість зміни способу життя. Але послухай мій третій і найпереконливіший аргумент. Абдомінальне ожиріння знижує рівень тестостерону у чоловіків в вісім цілих сім десятих рази, провокуючи хронічні захворювання. Дослідження трьох тисяч двохсот дев'ятнадцяти чоловіків виявило, що ожиріння асоціювалося з вісім цілих сім десятих кратним підвищеним ризиком вторинного гіпогонадизму. У точних чоловіків рівні тестостерону були на п'ять цілих дев'ять десятих нмоль на літр нижчими. При І М Т понад тридцять п'ять сорок зниження тестостерону перевищує п'ятдесят відсотків.
Це відбувається тому, що великий жир виробляє естроген, створюючи порочне коло, а низький тестостерон – це еректильна дисфункція, метаболічний синдром, депресія. Вісцеральний жир продукує прозапальні цитокіни з кореляцією нуль цілих сорок вісім десятих для інсулінорезистентності. Уявіть, Наталко, чоловік за п'ятдесят втрачає свою чоловічність, силу, здоров'я через цей жир на животі.
Петре, тестостерон – важлива тема, це правда. Але мій третій аргумент теж критичний. Схуднення призводить до втрати м'язової маси, саркопенії до двадцяти п'яти — сорока відсотків втраченої ваги становить м'язова тканина, що погіршує фізичну функцію. Калорійне обмеження індукує катаболічний стан, який руйнує не лише жир, а й скелетні м'язи і кістки. Дослідження показало, що група на дуже низькокалорійній дієті мала на вісім цілих вісім десятих відсотка вищу втрату м'язів, і цей відсоток прямо корелював з поверненням ваги. Проспективне дослідження шість тисяч сімсот вісімдесяти п'яти літніх ванів показало, що втрата ваги призводила до остеопенії і підвищеного ризику перелому стегна. У випробуваннях препаратів для схуднення вісімдесят шість відсотків учасників втратили вагу, але разом з жиром йшла м'язева маса. Зниження м'язів означає менше сили, витривалості, базального метаболізму. Для чоловіка за п'ятдесят саркопенія – це підвищений ризик падінь, переломів, інвалідності і смертності. Гормональні зміни, включаючи зниження тестостерону під час схуднення, також сприяють втраті м'язів.
Друзі, настав час підбити підсумки. Е, давайте об'єктивно оцінимо всі шість аргументів. Наталка навела цікаві факти про парадокс ожиріння, високий відсоток невдач схуднення і ризик саркопенії. Але, якщо чесно, ці аргументи або стосуються вузьких груп пацієнтів з вже наявними хворобами, або відображають проблеми неправильного підходу до схуднення, а не саму необхідність худнути. Натомість мої аргументи про подвоєння ризику діабету, два-п'ятикратне збільшення серцево-судинної смертності і восьмикратне зниження тестостерону базуються на масштабних дослідженнях загальної популяції. Вони стосуються здорових чоловіків, які ще можуть запобігти хворобам. Статистична потужність вища, причинно-наслідкові зв'язки доведені, механізми зрозумілі. Я змушений визнати, наукові дані чітко показують, для чоловіка за п'ятдесят з двадцяти кілограмів зайвої ваги схуднення є вагомішим вибором, бо знижує ризики на п'ятдесят-сімдесят відсотків.
Петра, мушу погодитися з твоєю об'єктивною оцінкою, хоча мої аргументи обґрунтовані науково, парадокс ожиріння реальний, невдачі схуднення статистично підтверджені, саркопенія небезпечна, але вони дійсно менш універсальні.
Парадокс працює для вузької групи пацієнтів з серцевою негараздою, невдачі пов'язані з методами, а не з самою ідеєю схуднути. Саркопенію можна мінімізувати правильним підходом. Твої аргументи сильніші, бо стосуються первинної профілактики в загальній популяції і базуються на даних з вищою статистичною достовірністю. Переваги схуднення дійсно переважають потенційні ризики для чоловіка з надмірною вагою і животом.
Дякую, Наталку, за чесність. Але тепер давайте знайдемо компромісне рішення, яке врахує обидві сторони. Ключ в тому, щоб худнути правильно. Чоловікові за п'ятдесят з двадцяти кілограмів зайвої ваги потрібно почати з консультації ендокринолога або дієтолога, щоб виключити специфічні стани, як, приміром, серцева негаразда. Цільтеся на поступову втрату п'яти-десяти відсотків ваги за шість-дванадцять місяців. Це лише нуль цілих п'ять десятих н на ціле кілограма на тиждень. Збалансоване харчування з високим вмістом білку одна ціла шість десятих – дві цілих дві десятих грами на кілограм ваги мінімізує втрату м'язів до десяти-п'ятнадцяти відсотків замість двадцяти п'яти – сорока відсотків. Обов'язково силові тренування два-три рази на тиждень плюс аеробні вправи. Це зберігає м'язеву масу і знижує метаболічну адаптацію. Моніторте прогрес щомісяця, щоб уникати йо-йо-ефектів. І психологічна підтримка для стійкості, інакше потрапити в цикл невдач, який посилює стрес.
Абсолютно згодна, Петре. Такий компроміс дозволяє скористатися перевагами: зниження ризиків діабету, серцево-судинних захворювань, підвищення тестостерону без значних мінусів. Правильний підхід покращує загальне здоров'я та якість життя у довгостроковій перспективі. Не екстремальні дієти, а зміна способу життя – ось секрет успіху.
Шановні глядачі, дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми розібрали складну тему з науковою точністю і знайшли оптимальне рішення. Якщо вам сподобалася наша дискусія, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Чи згодні ви з висновками? Підписуйтесь на канал «Наші розмови про все на світі» та не пропускайте наші наступні дебати в рамках дискусійного клубу «Полтава». Дякуємо організатору Олександру Золотухіну за можливість провести цю захоплюючу розмову.
До нових зустрічей, друзі! Будьте здоровими і приймайте виважені рішення.